Вітаю, друзі! У мене знову подія, зустріч з випускниками, але вже у чоловіка. І я мала нагоду спекти дуже смачний пляцок шоколадний із кремом на основі сиру кисломолочного і масла. Фото у розрізі трішечки таке розпливчате, але я думаю, вам буде все ясно. Нам потрібно дев'ять яєць, якщо нормальні великі яйця. Я дала одинадцять, бо в мене дуже маленькі яйця. дев'ять ложок борошна, три ложки какао і дев'ять ложок цукру, столова ложка розпушувача і ванільний цукор. Робимо бісквітне тісто, збиваємо окремо білки, окремо жовтки. Добавляємо ванільний цукор. Змішуємо борошно з какао і розпушувач. По частинах додаємо у збиті яйця і акуратно ложкою перемішуємо. І у нас має вийти отаке тісто, я його виливаю у форму для випікання. Форма моя двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Випікаємо сто вісімдесят градусів півгодини, десять е, хвилин при сто сімдесят градусів і сто шістдесят градусів п'ять хвилин ще. Бісквіт готовий уже. Витягуємо його із форми. Вийшов дуже гарний, так як я очікувала. Коли бісквіт остине, я його розрізаю на три рівні частини. Робимо крем-чіз на основі сира кисломолочного і масла. Дивіться, в описі я все опишу, як гарно зробити такий крем. Ну просто супер крем. Для цього пляцка це є неймовірно гарний крем. Ділимо крем приблизно на дві частини, але залишаємо для змазування боків і трішечки ще верх змастити потрібно. Розрахуйте так, щоб ще стало змастити краї пляцка і верх. Гарно розрівнюємо крем і у шахматному порядку будемо складати заморожену малину, затискаючи її у крем. Потім кладемо другу частину коржа і так, також отак змащуємо кремом і також складаємо у шахматному порядку малину, затискаючи у крем. Тут я вже вирівнюю, вже малина є у крему, і я лопаткою вирівнюю, щоб вона повністю погрузилася у крем, і накриваємо верхньою частиною коржа. Залишками крему я відрівнюю краї пляцка, також верх трішечки таким тоненьким шаром.
І так я вже повністю замастила краї у пляцку і також верх. Приготуємо шоколадну глазур для заливки пляцка. От я вже залила, таке у мене вийшло. Зараз я кладу в холодильник, нехай трішечки постоїть і скрипиться шоколад. Краї посипала меленими горіхами. Витягла з холодильника, будемо трішечки оформляти, наводити красоту у пляцка. Зверху я посипаю білою шоколадною стружкою. Наводимо такий декор. От як у нас вийшло. Можна би вже і залишити такий пляцок, але я вирішила ще прикрасити червоною смородиною замороженою. Я помочила червону смородину у кокосовій білій стружці, щоб сік не розтікся по шоколаду. І вже пляцок став трішечки такий веселіший і святковий. Також можна його презентувати як торт. Уже на святі моєму чоловікові вдалося трішечки його зафіксувати у розрізі. Правда, трішечки неякісне фото, але виглядає смачно. Друзі, кого зацікавив такий пляцок, печіть і насолоджуйтеся смакотою. Здоров'я усім і мирного неба над головою!